Сьогодні в Полтавському художньому музеї відбувається визначна подія. Ми відзначаємо 400 років з дня народження Марусі Чурай, славетної полтавки, композитора, поетеси. І на заході прозвучать і пісні, і літературні уривки, і вірші, і навіть ви побачите виставку унікальних віночків, автор яких Катерина Штепа. Запрошуємо вас на наш вечір.
Сьогодні день радості, світла і любові, адже в цьому році на державному рівні ми вшановуємо урочисту дату – 400 років з дня народження всесвітньо відомої композиторки, поетеси золотого голосу України Марусі Чурай.
Де Ворскла пливе поміж берегами, чарівниця живе з чорними бровами, знають зілля її в нашім ріднім краї, і мовчать солов'ї, як вона співає. Лунає мелодія дивна, мов ніжна і чиста любов, царівна пісень Чураївна до нас повернулася знов. Лунає мелодія дивна, мов ніжна і чиста любов, царівна пісень Чураївна до нас повернулася знов.
Чураївни спів лунає, булаву трима гетьман, дух Мазепи тут витає, розпливається туман. Чураївно, Марусенько, заспівай на всі лади, Україну рідну неньку врятуй співом від біди. Пісня вольності пророча долинає з тих віків про кохані карі очі, про звитягу козаків. Ці прекрасні поетичні рядки подарувала до свята відома поетеса, письменниця Тетяна Домашенко.
Роки йдуть, літа уже минають, і тиха Ворскла до Дніпра тече.
Десь лине пісня журавлина, до гаю стежкою дівчина йде, іде з легенди Чураївна, і гай привітно тепло зустрічає, весняний подих серце звеселя. Дівоча пісня весело лунає, квітує щастя, доля і земля, квітує щастя, доля і земля.
Грицю, Грицю, до роботи, Гриця, порвані чоботи, Грицю, Грицю, до теля, Гриця, ніженьки болять.
Рушники Наталії Роми, місто Кременчук, Олени Коршунової, місто Решетилівка, і Катерини Штепи, Полтава.